Якісна реакція на альдегідну групу. Альдегідну групу у своєму складі містять такі лікарські засоби, як формальдегід, глюкоза, цитраль та інші лікарські засоби. Для того, щоб підтвердити наявність альдегідної групи в структурі лікарського засобу глюкоза, яка широко використовується для регулювання іонічності, як підсолоджувач та наповнювач, нам потрібні такі реактиви та обладнання. Субстанція глюкози, розчин купрум-тартратного реактиву або ж це реактив Фелінга, вода, штатив з пробірками, спиртівка, шпатель та тримач для пробірки. Спочатку беремо шпателем приблизно 100 мг субстанцію глюкози та вносимо у пробірку. Відмірюємо 10 мл води. Додаємо до субстанції глюкози та перемішуємо. Отримали розчин. Відмірюємо 3 мл розчину купрум тартратного реактиву. Та додаємо до розчину. Одягаємо тримач на пробірку, закріплюємо. Підпалюємо спиртівку. Спочатку обережно прогріваємо всю пробірку. При нагріванні поступово випадає червоно-цегляний осад.
Ви спостерігали якісну реакцію на альдегідну групу у складі лікарського засобу глюкоза. За рахунок даної групи глюкоза виявляє відновні властивості. При нагріванні до кипіння розчину глюкози з реактивом Фелінга випадає цегляно-червоний осад. Окрім реактиву Фелінга, для окиснення глюкози може бути використаний аміачний розчин аргентуму нітрату та реактив Неслера. Дана реакція використовується у фармацевтичному аналізі для ідентифікації лікарських засобів, що містять у своєму складі альдегідну групу.